Розуміючи цю систему, я дуже добре знаю адвокатуру. Наприклад, дуже добре знаю адвокатуру. Якщо я вам кажу, що, наприклад, в прокуратурі і в суді все погано, що в адвокатурі ще гірше.
Так не краще.
Тому що, в, я вам скажу чому, в адвокатурі тридцять п'ять тисяч людей. Це армія. Розумієте? Це армія освічених юристів. Очолює людина, яка сімнадцять років мала припинене адвокатське свідоцтво, яка сімнадцять років працювала в Вищій раді юстиції, всі діти якої є судді, яка мала можливість фактично, ну, більшість суддів от на такому малесенькому, е, поводки тримати.
Ага.
Ізовітова Лідія Павловна. Зняти її внаслідок органів формування, вона разом з Портновим написала такий чудовий закон, що зняти її фактично неможливо. Три з'їзди, які були, на перший з'їзд не впускали адвокатів по спискам, які хотіли. На інший з'їзд е, добу не затверджували порядок денний. Після цього, коли поїхали демократичні делегації, тому що з'їзд правильно зробили, наступний е, проводи були. Ну, коли люди відвідують рідних, які померли, да? Львівська, Полтавська делегація поїхали, був вже їх кворум, і після опівночі вони обрали Вищу раду юстиції, теж демократичні після вина і водки. А третій з'їзд вони зробили в Мукачево. Якщо був би в країні далі місто, воно б і далі був цей з'їзд, щоб ніхто не приїхав. А коли навіть туди приїхали люди, і в будівлі, яка там... Ні, в будівлі, яка була знята і опубліковано, що там проводиться з'їзд, там з'їзду не було. Всіх, кого вважали потрібним, в автобуси відповідні, і повезли в іншу адресу, яку ніхто не знає. Оце, що відбувається в адвокатурі. А це люди, які обирають трьох, трьох осіб Вищу раду юстиції. Розумієте? І це є проблема.